IF-FOCUS. В Івано-Франківську відбулася стартова конференція грантового проєкту. Її порядок денний окреслював регіональне партнерство щодо підвищення конкурентоспроможності Івано-Франківської області. Ключовий її елемент – залучення інвестицій та поглиблення міжмуніципального і транскордонного співробітництва. Проєкт реалізує Агенція регіонального розвитку у рамках швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України».
Ми тішимося з того, що 5 агенцій з України війшли в даний проект, який фінансується Швейцарією. Це насамперед будемо проговорювати про проекти, які вже є успішні в територіальних громадах, а також будемо націлюватися на створення нових грантових проєктів для того, щоб створити портфоліо.
Область повинна мати те портфоліо готових проєктів, які вона готова представити як конкурентоспроможні для зовнішніх інвесторів, для того, щоб заходили попри війну сюди інвестиції і для популяризації свого регіону.
Панельна дискусія зібрала представників органів державної влади, місцевого самоврядування, бізнес-спільноти та громадських організацій. Вони дискутували стосовно можливості та перспективи проєкту «IF-FOCUS». Йшлося також про ймовірні труднощі, які можуть виникнути на шляху до реалізації.
Ми будемо планувати кооперувати з іншими громадами, так, щоб трошки зменшити ту конкурентність, так, тому що кожна громада зараз намагається конкурувати за підприємство, так, і не завжди це буває виправдано, тому що десь в деяких громадах не може бути людей, підприємство заїхало і воно просто через рік, через два закрилося. Тобто мають бути такі, правильні точки дотику між громадами.
Грантовий проєкт «IF-FOCUS» буде реалізований упродовж нинішнього року. У кінцевому підсумку має забезпечити тісну співпрацю задля зміцнення конкурентоспроможності Прикарпатського регіону. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.